Щас, щас розкажу. Боже, тільки що зустріла свого сусіда, дівочки, ну не бачила, може, тиждень. Ну такий худий, думаю, що такое? Кажу: "Валера, що случилось?" А жінка недавно казала, що їздив на охоту. Що такое, їсти забувся взяти чи що? Розказує. Каже, йду по лісу, бачу сліди медмедя, думаю, ого, це повезло. І каже, ну поки придивляюся, не чути, не бачу, а так припекло покакать. Ну, каже, сів тако під кущик, зробив кучку, да й відсів, знаєте, ну, щоб воно ж, ну, <laughs> не стукало в двері. Каже, відсів. Як тут повертаюся, стоїть отой медмедь і какулі мої їсть. А я йому питаю: так а схуд то чого, з переляку чи що? Хоч вбив того медведя? Каже, ні. Какав, поки медвідь не наївся. Дівочки, якщо їде на охоту, давайте побольше їди, щоб було чим медмедя нагодувати.